13 листопада в Мистецькому арсеналі відкрили виставку «Василь Стус. Поки ми тут, усе гаразд». Проєкт присвятили поету, шістдесятнику та політв'язню, представили сторінки із блокнотів і записників, де можна побачити процес написання Василем Стусом його віршів, а також особисті нотатки, листи, листівки, адреси чи телефони знайомих. Почерк Стуса відтворили у кількох залах виставкового простору. Виставка триватиме до 8 лютого наступного року. Детальніше в репортажі Олени Царенко.
Це взагалі дуже символічна постать для України і не лише в літературі, а перш за все як громадянин, як українець. У нього величезний здобуток літературний, але передусім він був дуже сильною людиною, дуже мужньою, дуже несправедливо і при життю невизнаною. Людина, яка фактично все своє життя поклала заради України.
Мені дуже приємно, як людині, який народився в Донбасі, в українському Донбасі, що Стус представляє для мене теж культуру українського Донбасу. І ми розповідаємо суспільству, що такі люди жили на Донбасі і творили, і постраждали від росіян, все за те ж за українську мову, за українську ідею, за українську культуру. Ну, для мене це важливо саме в цьому постать Стуса. В п'ятому залі буде представлена невеличка експозиція про моєго товариша, загинувшого героя України Геннадія Афанасьєва. Дуже хотів подивитися.
Мені дуже сподобався на вході ідея, як взяли всі слова з його творів і зробили динамічну картинку. Мені здається, це дуже крута ідея.
Назва має великою мірою віддзеркалювати те, про що йдеться у виставці. І ось Ольга Мельник запропонувала цитату з листа Василя Стуса 62-го року, коли він, пишучи, написав таке: «Поки ми тут, усе буде гаразд». І нам видалося у той момент, і зараз теж так здається, що це надзвичайно релевантна до нашого часу фраза, що це дуже відбиває не тільки те, якою великою постаттю, якою суттєвою постаттю для української культури є Василь Стус, а теж це світовідчуття, яке людина має нині в Україні.